Щоранку на вихідних інструктори кінологічного пошуково-рятувального загону «Команда Азарт» тренують своїх підопічних для пошуку людей.
Дуже різні вправи. Це в першу чергу пошукові вправи, це в собаки спочатку формується мотивація, тобто це дуже короткі відрізки, на які запускається собака до людини, на іграшку або на їжу, тобто визначається спочатку, що більш для собаки привабливе, і такі коротенькі вправи. Потім ця відстань подовжується, потім додаються закриті сховки, коли собака не бачить людину і шукає вже по диханню, по запаху, тобто різні дуже вправи. Є вправи на дихання, тобто коли просто ховається трубка і десь дуже далеко людина в неї дихає, і собака знаходить саме це дихання.
Пошуковий загін існує з початку повномасштабного вторгнення. До 22-го року інструктори проводили виключно спортивні тренування собак. Зараз це повноцінна команда з порятунку, яка налічує близько 10 тварин.
У нас декілька малінуа, декілька доберманів, є бігель, є пітбуль, тобто собаки дуже різні. У кожної, звісно, у кожної породи є свої якісь нюанси, які треба подолати. Тобто, наприклад, там, якщо це охотнича собака, як бігель, то тут головне в природному середовищі відучити її ставати на слід тварини якоїсь. У всіх різний рівень підготовки, тобто дехто тренується з нами з 22-го року, це наші собаки, нашого головного тренера і двох інструкторів. І деякі собаки доєднуються до нас з часом, хтось уже рік з нами тренується, хтось півроку, хтось півтора. Тобто рівень підготовки собак дуже різний, тому тренування в нас дуже різнопланові. Одним собачкам треба легкі тренування, іншим вже більш складні.
У червні 2024 року команда пошуковців вперше мала досвід роботи на місці ракетного удару по Дніпру. Тоді їхні собаки допомагали шукати людей під завалами.
Ми на справжньому прильоті були лише один раз. Це було у нас в Дніпрі на Виконкомівській. Ми приїхали не одразу, через кілька днів, коли вже шукали саме рештки людей. Тобто, коли ти приїжджаєш, перше, що відбувається, це спілкування, звісно, з рятувальниками. Тобто ти повинен розуміти, де можна працювати з собакою, де не можна працювати з собакою, тому що на будь-якому завалі є небезпечні зони, куди не допускають собаки людей, тому що це небезпечно для життя.
Для того, аби працювати у надзвичайних умовах, собака повинен бути професійно підготовленим і стресостійким.
Вони мають пройти відповідну кваліфікацію, так, мати певен рівень роботи для того, щоб вони були туди допущені.
Це їхні і вміння технічні, це їхня і стресостійкість, тому що для собаки це має бути, розумієте, не травматичним. Тобто не може бути так, що собаку змушують, що собаці дискомфортно, що собаці страшно. І це достатньо довготривалий час підготовки для собак. Я мрію про те, що колись ми будемо виключно шукати в наших кримських горах туристів, закоханих, та якихось, які пішли, не знаю, там і загубились. Хоч хотілося б такої роботи, поки маємо ті реалії сьогодення, що нам диктує повномасштабне вторгнення.
Серед учасників пошуково-рятувального загону бельгійська вівчарка Малінуа на прізвисько Афіна разом зі своєю господаркою Мариною доєднались до важливої справи півроку тому.
Вперед. Стоп. Хорошо, вперед. Вперед. Стоп. Молодець, вперед. Вперед. Ми вирішили спробувати в пошуку себе, так як вона дуже активна, дуже любить шукати. І ми почали займатися. Десь їй було місяця 4, зараз їй 11, тобто з осені ми займаємось.
Не дивлячись, що енергії у Афіни хоч відбавляй, за час навчання вона продемонструвала неабиякі результати.
Вона дуже неспокійна, в неї високий темперамент дуже. І її заспокоюватись, ми зараз працюємо над тим, щоб вона заспокоювалась. І оскільки вона ще молода, то це трошки тяжко. Але в нас вже є прогрес, вона вже може трошки посидіти і більш слухається, тобто прогрес дуже великий. Навіть наші тренера кажуть, що в порівнянні з тим, як вона прийшла і як себе вела, то зараз значно краще. Вони хвалять, вони кажуть, коли треба похвалити, коли треба пожорсткіше з нею, щоб вона не слухалась краще, коригують поведінку. І мені що подобається, що займаємось ми, але кінолог коригує, не сама займається. Тобто так краще контакт з собакою.
Зараз же разом з чотирилапою напарницею намагаються долучатися до будь-яких пошуків, адже з кожним виїздом собака набирається досвіду.
В природному середовищі ми намагаємось, от коли виїжджає команда когось шукати, ми намагаємось також долучатися і пробуємо потрошку. Не так давно ми їздили в Придніпровську, шукали людину. Вона Ну, скажімо так, спочатку вона шукала, ну, потім з перервами, ну, намагалась. Ну, але нікого ми не знайшли.
Долучитися до кінологічного пошуково-рятувального загону може кожен. Достатньо зв'язатися з командою «Азарт» у соціальних мережах і, можливо, саме ваш крок стане початком великої місії з порятунку людей. Артур Орел, Іван Павлухін, ДніпроTV.